Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо говорити про посуд. Спочатку ми відгадаємо загадки, а потім пограємо в цікаві ігри. Слухайте уважно загадки. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю носом пару. Вірно, це чайник. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Так, це тарілка. Серед ложок я полковник, і звуть мене Ополоник. Сама не їм, а всіх годую. Вірно, це ложка. Небезпечний та корисний, гострий та зручний сумісно. Ріжу хліб, картоплю, м'ясо, рибу, яблука і масло. Вірно, це ніж. Щоб підсмажити їжу, швидко нам потрібна сковорідка. Чайника подружка має два вушка, варить кашу, суп для Юлі. Всі звуть її Кастрюля, вірно. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарільці все, нам до рота донесе. Вірно, це виделка. Новий посуд весь в дірках. Так, це друшляк. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Вірно, чашка. Купили кругленьке, думали новеньке, а воно усе в дірках труситься в руках. Сито. З глини робився, на кружалі вертівся, на вогні пікся, на базарі побував, людей годував, а як упав, то пропав. Глиняний горщик. Довго теплим бути в ньому, каві, чаю запашному, у мандрівці та поході стане завжди у пригоді. Вірно, дітки, це термос.
Молодці, дітки, ви відгадали всі загадки. А тепер подивіться на картинку, як можна назвати ці предмети одним словом. Вірно, це посуд. А тепер пограємо в декілька ігор. Перша гра називається "Скажи лагідно". Ніж – ножичок, миска – мисочка. Продовжуй сам. Молодець. Наступна гра "Знайди зайвий предмет". Молодець, вірно. Визнач на малюнку, які предмети б'ються, і обведи кружочком. А тепер проведи пальчиком від найменшої чашечки до найбільшої. А на цій картинці знайди тінь кожного предмету. Вірно, молодець. Продовжи ряд. Гра судоку. Постав відповідний предмет у кожний ряд. Ви великі молодці, ви виконали всі завдання. До побачення, до наступної зустрічі!